Доброго дня! Дуже хочу висловити вдячність вам, пані Наталю, за вашу професійну допомогу. Я зверталася у спільноті Фейсбуку за допомогою, коли у мого сина сталося гнійне запалення бородавки. І якось так ви <laughs> неочікувано відгукнулися. І ми погодилися попрацювати, тому що ви сказали, що причини хвороб завжди психосоматичні, перш за все, і тільки потім фізіологічні. І ми погодилися попрацювати не тільки медикаментозним шляхом, а ще й з вами, як і з професійним фаховим психологом. І ви знаєте, я настільки вражена результатами цієї праці, що слів просто немає. Я ще раз впевнилася в тому, що дійсно всі наші болячки знаходяться у нас в голові, і дійсно абсолютно всі причини є психосоматичними, і тільки потім іде вже безпосередньо хвороба, прояв хвороби у тілі. Дякую вам, тому що не тільки гнойне запалення зійшло, а навіть сама бородавка зійшла. І зараз у нас просто чиста абсолютно шкіра і абсолютно нормальна дитяча ніжка без будь-яких подразнень чи ще чого-небудь такого. Тому я ще раз дуже вам дякую, дуже-дуже ми вам вдячні. Хай боги рідні допомагають вам творити те, що ви робите, тому що це люди б назвали дивом, але я назву це професіоналізмом. Дякую вам.